Так, дівчата, ми отримали найкращу модель всіх часів і народів. Е, ви мені вірите, що вона дуже класна, <laughs> чесно, повірте. Показую. Її важко, та її дуже важко описати. Дивіться, моделька, я спробую. Моделька е, має ось такий рукав, тобто е, вона рукав десь доци, і можна одягнути ось такі до неї рукавички. Вони йдуть в комплекті. Можна носити окремо рукавички з ось цією шапочкою, там теж є секрет. І тоді гольфик, ви, е, дівчата, до речі, мають фотки на моделях, якщо щось вони вам будуть надсилати, якщо ви так прямо зацікавитеся і мені не повірите. Ось так виглядає. Його можна носити як собі такий джемпер, і тоді буде ось такий рукав. Не всі люблять, щоб було тепло. Йдете додому, одягнули собі, піддягнули рукавички, щоб вам мітенки, та, мітенки чи мітенки. Ну, напишіть, нам у нас багато є вчителів, напишуть. Е, вони, дивіться, які вони класні. Зараз я буду, я так люблю, я маю ті светра в всіх кольорах, знаєте? Дивіться. Чик. Отак от вони виглядають. А тепер покажу вам саме-саме головне. Ось це, казала моя клієнтка, що вона ніколи собі шапки не могла підібрати, а оця шапка найліпша в світі. Ото єдине, єдина шапка, яка їй підійшла. Тобто шапка, яка має ну, тут дирку. Взагалі це хомут. Його можна одягати як хомут до ось цього. Тобто йдете додому, ви не маєте шарфа, одягнули хомут, або собі його зробили шапкою. Е, можна без цього, можна окремо носити мітенки з ось цим хомутиком, як вам подобається. А тепер по кольорах і розмірах. Є сірий, є ось такий неймовірний блакитний, пала, значить має продатися. Е, чорний, ціна дві тисячі триста дев'яносто і по розмірах. Ой, ми одягнемо від сорок другого аж по п'ятдесят восьмий. Правда? О, Яна знає.